Найактивнішим періодом для членистоногих комах, зокрема для кліщів, є весна. Ці істоти є потенційними переносниками багатьох інфекційних хвороб, тому контакти з ними несуть реальну загрозу і для людей, і для тварин. Про найпоширеніші захворювання, що передаються цими комахами, розповіла ентомолог Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Вікторія Напханюк.
Найнебезпечнішими вважають кліщовий вірусний енцефаліт та кліщовий бореліоз, хвороба Лайма. Випадки так званого присмоктування кліщів починають реєструватися з ранньої весни. Це може трапитися як на прогулянці у культурних зонах відпочинку, парках та скверах, так і при перебуванні на лоні природи, на пікніках, в лісі та лісосмугах. Дуже часто це відбувається при відвідуванні цвинтарів навесні та на початку літа.
Принести кліща додому можна різними способами: разом з букетом польових квітів, або вони можуть сховатися у хутрі домашньої тварини під час прогулянки на вулиці. Відповідно, існують певні правила профілактики, нагадує фахівець.
Уникати, по-перше, прогулянок у місцях потенційного скупчення іксодових кліщів. Це густа соковита трава, кущі на лоні природи. При перебуванні на відпочинку на природі треба вдягати світлий одяг обов'язково, з довгими рукавами та світлі головні убори, на яких можна, по-перше, краще помітити маленьке темне тільце кліща. Взуття теж має бути закритим.
При перебуванні на природі слід застосовувати протикліщові ліцензовані аптечні засоби та кожні 30 хвилин проводити огляд себе, дітей та тварин. При контакті з паразитом слід бути вкрай обережним.
Знайдених та вилучених кліщів не слід торкатися руками і розчавлювати. Слід зібрати їх у щільний поліетиленовий пакет та спалити. Людині, яка постраждала від укусу кліща, необхідно після його видалення негайно звернутися за консультацією до лікаря-інфекціоніста. І чим раніше хворий звернеться до лікаря, тим більша вірогідність повного одужання.
Хвороби, що переносяться кліщами, можуть викликати у людини неврологічні та серцеві розлади. Тому у разі укусу треба якомога швидше звернутися до лікаря-інфекціоніста. Далі фахівець порадить, чи треба здавати аналіз крові або вживати якісь додаткові заходи.